На цьому занятті ми познайомимося з нерівностями, для розв'язування яких нам знадобиться розв'язувати систему лінійних нерівностей з однією змінною. Що ж це за нерівності? Ну, в першу чергу, це нерівності, які подано у вигляді дробу. Ну, скажімо, необхідно розв'язати два ікс відняти шість, поділити на х додати п'ять більше нуля. Ця нерівність не відноситься до лінійних. І взагалі такі нерівності в більшості своїй вчаться в наступних класах десь розв'язувати. Але вже сьогодні ми зможемо звести цю нерівність до системи лінійних нерівностей. Як це зробити? Розмірковуємо таким чином. Дріб більший нуля може бути у випадку, коли або і чисельник, і знаменник обидва більші нуля, або коли вони обидва менші нуля. Бо якщо буде і чисельник, і знаменник від'ємні, то при діленні двох від'ємних значень ми отримаємо додатнє значення. Отже, дана нерівність може бути рівносильна ось такій сукупності. Перше, два ікс відняти шість більше нуля, х додати п'ять більше нуля. Або два ікс відняти шість менше нуля, х додати п'ять менше нуля. І потім необхідно взяти об'єднання множин, які задовольняють першій системі і другій системі. Отже, зараз нам необхідно розв'язати ось оцю систему, ось оцю систему, і потім знайти об'єднання проміжків, які задовольняють цій і цій системі. І так, ну, я тут напишу перша система, тут друга. Давайте будемо розв'язувати спочатку першу систему. Для того, щоб розв'язати першу систему, необхідно розв'язати кожну з нерівностей, які сюди входять. два ікс відняти шість більше нуля, два ікс більше шести, х більше трьох. Я поділив на дві. Розв'язок першої нерівності. Х додати п'ять більше нуля, х більше мінус п'яти. Розв'язок другої нерівності. Знаходимо розв'язок системи. Це є перетин проміжків, які задовольняють кожній з цих нерівностей. І так, х більше трійки.
Рисочки буду ставити х більше трійки. Ось. Х більше мінус п'яти. Ось. Перетином є проміжок від трійки до плюс нескінченності. Х належить від трьох до плюс нескінченності. При цьому трійка у нас в круглій дужці. В круглій дужці. Це розв'язок першої системи. Розв'язок другої системи. два ікс відняти шість менше нуля. два ікс. Давайте одразу перенесемо шість праворуч менше шести, х менше трійки. Друга нерівність. Х додати п'ять менше нуля, х менше мінус п'яти. Знаходимо в п'ять же перетин проміжків. три. Х менше трійки. Ось сюди штриховка. Х менше мінус п'ятірки. Ось сюди. Перетин утворився від мінус нескінченності до мінус п'яти. Отже, пишемо х належить від мінус нескінченності до мінус п'яти. Мінус п'ятірка в круглих дужках. Це ми знайшли розв'язки кожної з систем. А тепер, і оця дужка нам це допомагає, нам необхідно знайти об'єднання оцих проміжків. Бо до відповіді ми можемо віднести і всі значення, які знаходяться на цьому проміжку, і всі значення, які знаходяться на цьому проміжку. Ну що, ще раз зобразимо на числовій осі. І так, від трьох до плюс нескінченності. Це ось оцей проміжок. І від мінус нескінченності до мінус п'яти. Це ось оцей проміжок. В зв'язку з тим, що нам необхідно записати до відповіді об'єднання, то ми так і запишемо ось оцей проміжок об'єднати з оцим проміжком. Отже, відповідь буде така. Х належить, ну, можна не писати х належить, одразу проміжки записувати. Від мінус нескінченності до мінус п'яти об'єднати значок від трійки до плюс нескінченності. Ось оця відповідь ось до цієї нерівності. Якщо ви хочете впевнитись, наскільки ви правильно розв'язали, то можна взяти декілька чисел, які знаходяться на цих проміжках, підставити в нерівність і впевнитись, що ви отримаєте правильну нерівність. Давайте ще подивимось декілька прикладів. Давайте подивимось так звану подвійну нерівність. Що таке подвійна нерівність? Подвійна нерівність – це нерівність, яка має ось такий вигляд. Ну, скажімо, наприклад, такий.
Читається так. два ікс відняти шість більше або дорівнює мінус двійки. Давайте приберу або дорівнює, щоб різні дужки було так цікавіше. два ікс відняти шість більше мінус двійки, але менше або дорівнює восьми. Дану подвійну нерівність можна також розв'язувати за допомогою системи. А саме, першою нерівністю буде ось оця нерівністю системи, а другою нерівністю ось оця. Я навіть не буду нічого переставляти зараз, перепишу так, як є. Хоча можна вже було б доданки переносити, але щоб легше, краще було зрозуміло, давайте отак і писати. Мінус два менше два ікс відняти шість. Це ми записали ось оцю нерівність. І друга нерівність два ікс відняти шість менше або дорівнює восьми. А тепер розв'язуємо кожну з нерівностей окремо, знайдемо розв'язки, потім знайдемо спільну частину, і це буде відповідь до системи, а значить і до даної подвійної нерівності. Доданки з невідомим переносимо ліворуч, числа праворуч. При перенесенні не забуваємо знак змінити на протилежний. До речі, інколи виникає питання, а завжди доданки з невідомим переносимо ліворуч? Ні, можна і праворуч переносити, це кому як зручніше. І так, мінус два ікс менше, переписуємо, мінус два ікс менше мінус чотири. Поділяємо ліворуч, праворуч на мінус двійку. Ну, інколи тут пишемо. І ми отримаємо х, не забуваємо знак змінити на протилежний. Мінус чотири поділити на мінус два, два. І так, розв'язок першої нерівності системи ось. Другу нерівність розв'язуємо. Одразу я мінус шість буду переносити праворуч. І ми отримаємо два ікс менше або дорівнює вісім додати шість. два ікс менше або дорівнює чотирнадцять. Х менше або дорівнює сім. Розв'язок другої нерівності. Щоб знайти розв'язок системи, нам необхідно знайти перетин проміжків, які задовольняють кожній з цих нерівностей. І так, х більше двійки. Нарисую кружочки. Двійка ось, більше двійки праворуч. Х менше або дорівнює сім. Зафарбований кружочок, бо або дорівнює стоїть сім. Менше або дорівнює ліворуч. Не зупиняємось, далі, далі. І дивимось перетин ось на цьому проміжку від двійки до семи. Отже, можна записати, можна не писати х належить. Проміжок два, сім. Цей проміжок є розв'язком цієї нерівності, цієї системи нерівностей, а значить і цієї подвійної нерівності. Можна записати так. Відповідь від двойки до семи.
Давайте ще подивимося один приклад, коли виникає можливість розв'язати нерівність за допомогою системи, за допомогою системи лінійних нерівностей. Х додати два поділити на три ікс відняти один більше або дорівнює, скажімо, одиниці. От якщо в попередньому прикладі там, ну, через у нас тут праворуч стояв нуль, то тепер у нас одиниця. І тому ми не можемо ні в якому разі записати, що х плюс два там більше або дорівнює одиниці. Це буде неправильно. Значить, для того, щоб звести вже до відомого нам випадку, необхідно одиничку перенести ліворуч, привести до спільного знаменника. Запишемо як одна перша, більше або дорівнює нуля. Ось сюди домножити на три ікс відняти один, і ми отримаємо х додати два. Я одразу буду записувати під спільну риску. Знаменник буде три ікс відняти один спільний. І тут буде один на три ікс три ікс і мінус мінус три ікс. один на мінус один мінус один, і ось оцей мінус плюс один. Все це більше або дорівнює нуля. Приводимо подібні в чисельнику. Х відняти три ікс буде мінус два ікс. Додати три, поділити на три ікс, відняти один більше або дорівнює нуля. Дану нерівність розв'язуємо за допомогою е, систем. Перша система у нас буде два ікс мінус два ікс додати три більше або дорівнює нуля, бо тут більше або дорівнює нулю. А ось знаменник не може бути біль-, ну, дорівнювати нулю, тому лише більше. три ікс відняти один більше нуля. Ось така система. І друга система у нас буде, коли від'ємні чисельники знаменник два ікс додати три менше або дорівнює, ну, в даному випадку ось тут вже не будемо писати або дорівнює, просто менше нуля. І знаменник три ікс відняти один. Ні, все-таки ось тут, якщо написати менше або дорівнює, то коли тут буде дорівнювати нулю і менше нуля, також буде правильно. Значить, тут записуємо цей такий значок. А знаменник три ікс відняти один менше нуля. І потім необхідно буде знайти об'єднання розв'язків проміжків, які задовольняють. І так, починаємо розв'язувати кожну з цих систем. Перша нерівність мінус два ікс більше або дорівнює мінус три, х менше або дорівнює три поділяємо на мінус два, знак розвернули одна ціла п'ять десятих. Друга нерівність три ікс буде більше одиниці, х більше однієї третьої. Перетином проміжків буде Х менше або дорівнює півтора, але більше однієї третьої. І ми отримали ось оцей проміжок від однієї третьої до плюс нескінченності. Одна третя в круглих дужках, від однієї третьої до однієї цілої п'яти десятих, прошу пробачення. Це розв'язок до першої системи. До другої системи мінус два ікс менше або дорівнює мінус три поділяємо на мінус двійку, х більше або дорівнює одна ціла п'ять десятих. І друга нерівність три ікс менше одного, х менше однієї третьої. Знаходимо перетин. І, здається, перетину тут не буде. Дивимося, х більше або дорівнює одна ціла п'ять десятих це праворуч, а х менше, тут зафарбовано, однієї третьої це ліворуч. І ми бачимо, що оці два проміжки не перетинаються. Це означає, що ось оця друга система розв'язків немає. Але перша то система має розв'язки, ось вони. Значить, ось оцей розв'язок, оцей проміжок є розв'язком всієї об'єднання всього і розв'язком цієї нерівності. Отже, можна записати відповідь до ось цієї нерівності. Відповідь від однієї третьої. Ну, єдине, що е, тут дріб звичайний, тут десятковий. Ну, можливо, доречніше десятковий також записати в вигляді звичайного. Тоді буде одна третя і одна ціла одна друга в квадратних дужках. Ось так ми отримали розв'язування нерівностей, вже не лінійних, але ми за допомогою систем розв'язали їх і отримали відповідь. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.